Доброго дня, школярики! Рада вас бачити на уроці дизайну та технологій. Нам завжди хочеться своїй матусі зробити щось приємне. Тому сьогодні ми будемо робити квіти для матусі. Перед початком роботи пригадаємо правила безпеки на уроках дизайну та технологій. Підготуйте своє робоче місце. Приберіть все зайве. Коли вчитель починає говорити, потрібно уважно слухати інструктаж. Перед роботою перевірте справність інструментів та наявність матеріалів. Забороняється працювати несправними чи тупими інструментами. Використовуйте інструменти лише за призначенням. Отже, нам сьогодні на уроці знадобиться аркуш білого паперу, фарби, пензлик, стакан води, паперова серветка, олівець, гумка, кольорові олівці та пакетик. Підготуйте, будь ласка, усі необхідні матеріали. Далі із водою розведіть червону фарбу, надуйте поліетиленовий пакетик. І з допомогою пензлика нанесіть фарбу на край пакетика. Пакетик добре зафіксуйте в руці, щоб вам було зручно працювати. Обережно під прямим кутом притискаємо край зафарбованого пакетика до аркуша паперу. І так робимо декілька разів, формуючи букет квітів. Зробіть, будь ласка, за зразком. І ось перед нами букет, але щоб він був повноцінним, потрібно домалювати стебла зеленим кольором та листочки. Зробіть це, будь ласка. Молодці! Ось такий гарний весняний букетик у нас вийшов. Надсилайте мені свої фотографії, а букетик подаруйте своїй матусі, я впевнена, їй буде дуже приємно. На цьому наш урок завершено. Дякую вам за старання. До побачення та до зустрічі на наступних уроках.